Постійно у пошуку своєї ідеальної сукні, а в магазинах все одноманітне та ще й ціни непідйомні? Тоді новинка від Розпакуй ТВ саме для вас. Дизайнерська сукня Севіль усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Сукня Севіль – це продуманий крій, який створює неймовірно жіночний та спокусливий образ. Планка в портретній зоні дозволить регулювати глибину декольте. Поєднання розкльошеного подолу і паска зроблять талію візуально тендітнішою, а рукави суцільного крою з відворотами додадуть рукам витонченості. При цьому ніжні забарвлення мокко, фісташка і бузок неймовірно освіжають. У розкішній сукні Севіль ви будете притягувати безліч захоплених поглядів. А ніжна тканина софт так гарно драпірується. Ви можете прати сукню безліч разів. Матеріал чудово зберігає форму. Будьте впевнені, сукня Севіль прослужить вам не один сезон. Розміри у наявності до шістдесят другого. Порадуйте себе обновкою. Стильна сукня Севіль усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!